Слава Україні, друзі, мої вітання! Радий вас знову бачити на нашому YouTube каналі STORGOM. Сьогодні хотів би з вами поговорити про мінімийки, в просто народі так званий керхер. Хоча я вже не раз вам говорив, що керхер – це просто торгова марка, а от мінімийки виготовляють багато інших різних виробників. Так от, сьогодні хотів би з вами поговорити про мінімийки від торгової марки GTM, які в них нещодавно з'явилися. Пощупати їх, протестити і дати свою оцінку. Отож, погнали! Я знаю, що вас не дуже цікавлять технічні характеристики, ви їх можете поглянути і у нас на сайті STORGOM крапка ю а. Вам вже хочеться, щоб швидше приступили до практики, і обов'язково ми це зробимо. Але все одно хочеться сказати, що в даної мийки, а це саме LT чотириста сім дві тисячі А, встановлений звичайний колекторний двигун щітковий з мідною обмоткою, це дуже важливо, потужністю на два кіловати, номінальний тиск сто десять, максимальний сто п'ятдесят бар, продуктивність шість мінімальна, ну точніше номінальна, максимальна сім з половиною літрів за хвилину. Вага самої мийки складає сім з половиною кілограм. Я її повністю не збирав, тут ще є верхня ручка і так далі і тому подібне. Далі є пістолет, є перехідник і дві насадочки. Звичайна грязьова, точніше водяна щітка і грязьова фреза. А, значить, також до комплекту входить ще такий піноутворювач, але ви маєте розуміти, що в таких дешевих мийках ці піноутворювачі, вони не дуже ефективні. Показати вам, продемонструвати, як він працює, на жаль, в мене не вийде, тому що нема цієї самої активної піни. Але ви знаєте, що воно робить таку жидковату пінку, не завжди вона нормально працює. І, до речі, хочу вам сказати, що абсолютно всі міні-мийки GTM від дешевої до дорогої є самовсмоктуючими. А це означає те, що їх не обов'язково підключати до центрального водопостачання. Проте ви маєте зрозуміти, що перед тим, як підключити мийку до шланг, точніше до мийки, з нього потрібно все повітря вигнати, заповнити шланг водою і потім підключати. У мене центрального водопостачання немає, ми будемо зараз всі мийки тестити з підключенням до відра з водою. От зараз ви бачите, це відро з водою, шланг. Я вже все під'єднав, повітря там немає. Зараз вімкнемо миєчку і будемо працювати. Також кожна мінімийка має автостоп. Тобто, якщо ви відпускаєте курок на самому пістолеті, тиск піднімається і мийка автоматично вимикається. Як тільки тиск падає в системі, автоматично вмикається мийка і ви далі починаєте працювати. Також йде в усіх мийках водяне охолодження самої помпи. Двигун, звісно, охолоджується повітрям, так як, в принципі, в усіх мийках. І повинен сказати вам про саму помпу. Помпа в усіх мийках використовується алюмінієва, не пластикова, не латунна, Може, вам би так хотілося, використовується скрізь алюмінієва. Але, як заявляє виробник, вона має працювати на відмінно. Отже, давайте зараз спробуємо, що у мене тут підключена водяна щітка. Давайте зараз спробуємо оббити трошки бруду з цієї стіни і подивимося, наскільки вона потужна. А зараз, можливо, ви чули, що мийка працює трошки нестабільно. Це сказується те, що у нас відро стоїть нижче, ніж сама мийка. Мийка то всмоктує, але їй бажано дати трошки більший тиск. Тобто підняти бажано було, щоб відро або та ємність з водою була вище, ніж сама мийка. Зараз, може, спробуємо так і зробити. І, до речі, максимальний тиск подачі води на вхід має бути не більше, ніж один і два бари. Це так вам на замітку, щоб ви зрозуміли. Ну і давайте зараз спробуємо тепер грязьову фрезу, так звану. Вона має більшу потужність, має більшу силу відбивання грязі, бруду цього. Зараз і перевіримо. Я просто не під'єднав нормально. Зараз, секунду. З'єднується, до речі, дуже просто. Все. Потрібно просто поставити на своє місце і тепер себе працювати. Ну, чистить непогано, але ще е, зараз зробимо один тест. Це буде такий наш індикатор на потужність. Візьмемо ось таку соснову дошку і подивимося, чи зможе наша ця грязьова фреза залишити на ній якийсь слід. Ні, на жаль, ця миєчка не надто потужна для того, щоб можна було пошкодити деревину. Ну що ж, переходимо до наступної. Наступна миєчка L T п'ятсот п'ять дві тисячі двісті, як ви вже могли здогадатися, потужність двигуна два і два кіловати, максимальний тиск сто сімдесят атмосфер, номінальний це сто двадцять атмосфер.
Продуктивність води, ну тобто скільки води вона може споживати, це шість з половиною — сім з половиною літрів за хвилину, вага дев'ять кілограм, комплектується водяною щіткою і грязьовою фрезою. Також в даній мийці вмонтований ще невеличкий бачок на пів літри шампуню, саме наголошую шампуню, а не активної піни. От, і для того, щоб ця шампунь засмоктувалась в мийку і подавалась на пістолет, потрібно використовувати саме ось цю насадку, водяну щітку. І також ви бачите ось цей червоний регулятор. От він крутиться вліво-вправо. За допомогою цього регулятора ви можете подавати кількість шампуню більше або менше. До комплектації також цієї мийки входить ще барабан, на який буде і накручуватись шланг високого тиску. Щоправда, я сюди його не вдягав, але майте це на увазі. Ну що ж, на цьому, в принципі, все по технічним характеристикам. Давайте зараз ввімкнемо цю мийку і побачимо, наскільки от реальності додає потужності ці двадцять атмосфер відмінності від попередньої мички. Вмикаємо. Ще є отака штука, я не знаю, зараз будемо розбирати, що це таке. А, все, я зрозумів. Ви бачили, друзі, тут можна, виявляється, міняти а, кут розпилу самої мийки. Можна так робити, а можна зафіксувати в якомусь положенні і все. Так, добре. О! Дивіться, це вже краще валить, ніж попереднє, суттєво. У нас шланг трошки виліз і хапануло повітря. Знову оказія, а це вам, а це вам і такі тести з відром. Ну, реально потрібно підключати до таких продуктивних мийок. Точніше, таку продуктивну мийку потрібно бажано підключати до центрального водопостачання. Тоді воно все буде працювати. Так, шланг то вилізе, то залізе, і отака оказія. Але лупить вона дуже сильно. Мені щось навіть в око відстрілило. Зніми, Дімон, диви, аж бетон пошкоджує, бачиш? Потім спробуємо ще на дерев'яшці. Так, засмоктала воду, давайте вімкнемо. Потрібно вдягати окуляри захисні, бо можна залишитись без очей. Що я вам хочу сказати? Мені здалося, що оця насадка, на, коли ти її виставляєш на цяточку на одну, вона, по-моєму, лупить сильніше навіть, чим грязьова фреза. Давайте зараз перевіримо це на дерев'яшці.
Ні, ніяких пошкоджень немає від грязьової фрези. Давайте замінимо насадочку на цю. Дуже швидко вода вилітає. Я вам про розхід говорив, ви знаєте, так? Так, реально, дивіться. Фу. Реально, друзі, я не помилився. Оця от насадка дає максимальний тиск, і подивіться, що робиться з дерев'яшкою, з цією, з нашою дошкою. Ну що ж, ми побачили її потужність, переходимо до наступної. Так, друзі, наступна мийка — це сімсот сім ел ті сімсот сім джі дві тисячі п'ятсот, потужність двигуна дві з половиною кіловати, але тут двигун не щітковий, а асинхронний. Це вже набагато краще, ніж у попередніх моделях. До того ж, дана мінімийка не якась іграшка, а це вже дійсно професійний інструмент. Максимальний тиск у неї сто дев'яносто п'ять атмосфер, номінальний сто сімдесят, продуктивність сім і вісім літра. Вага її двадцять два кілограми. Ви бачите, тут також встановлена вже катушечка, як і в попередній моделі, але вона не знімається, вона стоїть тут стаціонарно. Шланг вже під'єднаний напряму до самої мийки, він не відключається. І, до речі, на рахунок шланга. Шланг тут не пластиковий такий, як у попередніх моделях, а вже гумовий і армований. Тобто він краще гнеться і витримує більше навантаження. По самому пістолету, пістолет також більш якісніший, ніж у попередніх моделях, і у нас з'явилася вже різьба. Є ось такий перехідничок, який з'єднується з пістолетом, і сюди на швидку ви можете з'єднувати і грязьову фрезу, і, відповідно, водяну щітку. Також хочу звернути увагу, що водяна щітка у нас іде з металевої трубочки, а не пластикової, як у попередніх моделях. Ну, зараз ми перевіримо на потужність цю мийку. Також у нас в даній моделі є телескопічна ручка для кращого транспортування, і також позаду у нас є, ну, потім покажемо, є бачок для шампуню. Знову ж таки, наголошую, що це шампунь заливається туди, а не активна піна. Для активної піни потрібен окремий піноутворювач. Цієї моделі в комплект він не входить, але у GTM продається окремо, можна докупити. Дійсно професійний до цієї мийки. І так, накручуємо цей перехідник, під'єднуємо насадочки і будемо перевіряти на потужність. Вмикаємо. Ви чуєте, дана мийка працює тихше за рахунок того, що тут асинхронний двигун, а не щітковий, менші оберти, працює тихше, але більша потужність. Є, підключаємо. Ну що, давайте грязьову фрезу, а потім водяну щітку. Як виявилось, вона видає більший тиск, ніж грязьова фреза. Бережемо очі і спробуємо відмити.
Не встигає вона нормально засмоктати воду, тому таку мийку обов'язково потрібно підключати до центрального водопостачання. Ну тут валить непогано, давайте на, на нашому дереві перевіримо. Ну, все-таки у грязьової фрези недостатньо сили для того, щоб, скажімо так, розрізати нашу деревину. Вона щось починає там трошки відбивати, але не так потужно, як, як має робити ось ця насадочка. Зараз ми її підключимо і перевіримо, чи краще вона буде різати, ніж попередня. Все, прошу вибачення, я вам говорив одне, а виявляється, що ця насадка потрібна для грязьової фрези, тільки для неї. А для нашої водяної щітки перехідник той не потрібен. Давайте. Капець. Я зараз розвалю цю споруду. Давайте подивимося, як вона на широкому. Так, і знову ж таки у нас є оця штука, яка дозволяє нам змінювати. Так, ну це все зрозуміло. І давайте тепер дерев'яшечку спробуємо. Ой, не туди. От сюди, так? Ви тільки погляньте, що вона робить із сосновою дошкою. <laughs> Мені страшно уявити, що, що вона може зробити, якщо собі на ногу, не дай Бог, цим струменем води навести. Це, це жах. Просто відріже зразу. Ампутацію зробить. Ну, давайте ще на бетоні подивимося. Просто жах. Сила страшна. Ну що, переходимо до заключної миєчки. Наступна мийка L T вісімсот дев'яносто три тисячі сто. Це мийка також професійного класу, але вона трошки інша, ніж попередня модель. Двигун потужністю на три і один кіловата, як ви вже могли зрозуміти, також асинхронний, вага її двадцять два кілограми.
Максимальний тиск, який вона може утворювати, сто дев'яносто атмосфер, так само, як і попередня модель, але продуктивність води, тобто розхід води в неї складає десять-одинадцять літрів за хвилину. Тобто вона більш продуктивна, більше води проходить за хвилину, ніж у попередній мийки. За рахунок чого це досягається? Це досягається за рахунок того, що тут нема такої насадки, як водяна щітка, а тут є скільки чотири отаких різних насадки з різним кутом розпилення і, відповідно, з різним розхідом води і з різною потужністю, тобто з різним тиском, який вони можуть утворювати. Це ми пізніше перевіримо. Але що я вам хочу сказати, також прогумований якісний армований шланг. Всі з'єднання не бистроз'ємні, як на попередніх моделях, а на, саме на різьбовому з'єднанні, тому що ця мийка дійсно потужна. Пістолет підсилений, якісніший, ніж у попередніх моделях. В цій частині навіть є така гумова насадочка, щоб зручніше було утримувати пістолет. Так, далі оця трубка, так зване коп'йо, вона виконана з нержавійки по бокам, точніше на кінцях у нас латунні з'єднання, тут різьбове, тут швидке. Сюди ви можете одягати як насадку грязьову фрезу, як зараз, так, або ті насадки, які я вам показував. Отже, давайте зараз все це швиденько під'єднаємо і спробуємо на, на результат, подивимося саме грязьової фрези, а потім будемо кожну з цих насадочок окремо перевіряти. Отож, вмикаємо нашу мийку і погнали. Теж, от що мені подобається в асинхронних двигунах, те, що вони працюють набагато тихіше, ніж оці от щіткові, які були в попередніх дешевших моделях. І так, вмикаємо. Ого, ви чули цей звук? Ну він реально інший. Оце вона валить. Ну реально, хоча й видає по характеристикам сто дев'яносто атмосфер, як і попередня модель, але здається, що вона ну реально сильніша, навіть з грязьовою фрезою цією. Отакою мийкою вже можна сміливо мити якісь вантажні автомобілі, трактори, комбайни і так далі. Ну для легкових, мені здається, вона не підходить. Так, давайте спробуємо на нашій дошці. О-о-о! <laughs> Ви подивіться, що робиться грязьова фреза. Бачите? Давайте зараз подивимося, що можуть зробити інші насадки. Так, цю насадочку ми сюди. Це у нас нуль. Це має бути така найслабша, мені здається, насадка. Хоча ні. Фу, також, ви знаєте, друзі, також непогано валить. Розриває цю дерев'яшку чітко. Так, давайте наступну. Наступна насадка п'ятнадцять градусів. Давайте подивимося, що вона робить.
Теж покажи, дивись, що з дерев'яшкою робить. Тут у нас вже з'являється щітка шириною в п'ятнадцять градусів, але тим не менше тиск високий зберігається, також дерев'яшку ріже. Ну, я так зрозумів, далі будуть слабші вже насадки. Там буде інший кут більший. Так, кут двадцять п'ять. Давайте подивимося, що цей кут може робити. Не одягнув до кінця. Виплюнуло, бачите? Так, вода закінчилася і вона хапанула повітря. Потрібно зараз перезаправити систему. Ну, розхід реально великий. Тут у нас відро на десять літрів. Не знаю, хвилина пройшла чи ні, але його вже нема, пусто. Так, я за водою. Чекайте. Так, ну і давайте тепер біленьку спробуємо, який кут сорок градусів. Є, засмоктало. Не вистачає трошки води. Так, що я бачу? Що оця насадка в скільки? В сорок градусів, так, от вона підходить реально для мийки автомобілів, для того, щоб не позбивати лакофарбове покриття. Я так розумію, що тут тиск менший, але якраз от, а, його достатньо для того, щоб нормально мити автомобіль без його пошкоджень. Якщо ж ви хочете збити якийсь такий реально важкий бруд, то це потрібно брати або ось цю насадочку, ну або, або червону. Але потрібно розуміти, що воно б'є такою крапкою сильною. Так, ну давайте спробуємо на дерев'яшці. Покажи, що навіть оця біла насадка в сорок градусів також е- нормально так ріже соснову дошку. Ну це мийка просто бімба. Отже, друзі, хотів би зараз з вами поділитися своїми враженнями і емоціями на рахунок цих мийок від торгової марки GTM. Так, небагато я тестів з ними провів, небагато часу їми користувався, але все одно щось я можу про них розказати особисто від себе. Давайте по порядку почнемо з чотириста сьомої моделі. Не потрібно від неї очікувати якихось надзвичайних результатів. Це проста звичайна мінімийка для того, щоб оббивати якийсь бруд. Можна помити там ваш килим, наприклад, можна там збити бруд із якогось садового інвентаря, помити велосипед, мотоцикл, злегенько так помити автомобіль, але нічого надзвичайного ви від неї не отримаєте. Проте це досить таки непоганий варіант. п'ятсот п'ята модель – це вже щось краще. Це вже можна дійсно нормально помити і автомобіль, І, в принципі, там, не знаю, в дворі прибратися, можна підключити туди і щітку, і для прибирання там асфальту або, наприклад, бруківки. Так само можна інші щітки під'єднати для того, щоб помити якісно автомобіль. Плюс до того сюди купити нормальний піноутворювач, і можна дійсно безконтактною так званою мийкою мити автомобіль. Але це все ж таки побутова серія, і що мені не подобається, це не те, що мінус, не те, що мінус, але що мені не подобається, це те, що вони сильно шумлять в порівнянні з цими мийками через те, що тут встановлений звичайний колекторний двигун, який працює там на семи-восьми тисячах обертів. По цьому, по цьому все. Це побутовий варіант. Що стосується ось цих мийок, ну це вже реально професійна серія. Якщо їх порівнювати, наприклад, з Kärcher, хоча я не хотів би цього робити, але припустимо, ну, щоб у вас просто було розуміння. Оця от мийка сімсот сім, ну це реально можна її порівняти з ем, серією Kärcher ка сім. Можливо, вона буде навіть на голову вища. Ну, по комплектації так точно буде краще. Ось цю мийку можна порівняти, мабуть, з серією Kärcher ейч ді з професійною. Хоча я б відніс би і цю мінімийку, і цю мінімийку до професійного інструменту. Щодо якості пластика, наприклад, або якості виконання от всіх елементів, там насадочок і так далі. І в побутовій серії вони непогано, досить таки непогано зроблені. І в ось цій серії з асинхронним двигуном також вони виконані взагалі суперово. За ці гроші, які коштують ці мийки, ви отримуєте супер офігенну комплектацію. Мабуть, в інших мийках ви такого і не знайдете. Перше, що це барабан. По-друге, що це дійсно професійний гумовий шланг високого тиску. Це класний пістолет, всі ці е, класні з'єднання. Єдине, що залишається докупити сюди професійний пінник, і, в принципі, ви можете цей апарат використовувати навіть в якихось комерційних цілях. Якщо у вас там є невеличке якесь ес те о, то можете біля нього відкрити невеличку мийку там з продуктивністю десь два-три автомобілі на день, вона із цим з легкістю справиться. Ну, а ця вісімсот дев'яносто, тут взагалі, мабуть, будь-які слова будуть зайві, ви все бачили на власні очі, вона своєю продуктивністю і потужністю з легкістю може розрізати навіть там соснову дошку, ви це все бачили. До речі, я вам забувся сказати, що до цієї мийки в комплект входить також професійний піноутворювач. Оце дійсно штукенція, яка може робити якісно густу піну, ну, в залежності від того, який ви концентрат будете використовувати. Тому з таким піноутворювачем і цією мийкою вісімсот дев'яносто ви дійсно можете вже відкривати свою власну автомийку і заробляти на цьому гроші. Тому в цілому в мене залишилися позитивні враження від мийок торгової марки GTM. Єдине, що хочу відмітити, От особисто я для себе взяв би, мабуть, ось цю мийку сімсот сім. Навіть якщо б в мене не вистачало грошей, я б трішки б назбирав би і взяв би цю. Не хочу сказати, що ці мийки гірші, але ну, більше до душі мені мичка ось ця. Яка вам більше сподобалась мийка, напишіть, будь ласка, в коментарях. Цікаво було б почитати. Ну і хочу вам нагадати, що ми не просто блогери, а ми компанія STORGOM. І всі товари, які ви бачите в моїх відеооглядах, ви можете придбати в нашому магазині. Або онлайн-магазині STORGOM точка ю а, посилання буде в описі до цього відео, або офлайн-магазин STORGOM точка ю а, який знаходиться в місті Києві, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. Всім дякую за перегляд, дякую за те, що підписуєтесь, ставите свої вподобайки, бережіть себе і до зустрічі в нових відео. Па-па!